Доброго дня! Усіх вітаю на каналі КвітоСад Півдня. Зараз рання весна, погода стоїть гарна, тому саме час приділити увагу ірисовим посадкам, а їх у мене досить багато, цілий ряд попід усю огорожу. Що необхідно зробити? По-перше, позбирати сухе листя. Основну масу я зібрала восени, а залишила тільки ті листки, які зеленіли майже до Нового року, якщо не довше. Тому цієї роботи небагато. В другу чергу порозкриваю спинки кореневищ, які в даний момент накриті землею. І втретє, займуся проріджуванням кущів, які надто сильно загустилися. Останнє є найскладнішим, тому почну роботу саме з цього. Для роботи знадобиться ніж, яким буду підрізати і підважувати коріння, пусте відро, в яке буду скидати весь непотріб, і деревний попіл, яким буду присипати ранки на ірисах. Окремо хочу сказати про ніж. Він повинен бути дуже міцний, твердий, щоб не гнувся. Ось я прижимаю, він не гнеться зовсім. І лезо має бути довжиною от приблизно десять-дванадцять сантиметрів. Більше не треба, тому що ніж може зламатися. Ну і менше, то не буде доставати до потрібної глибини. Це я взяла улюбленого ножа свого чоловіка, він як побачив, то можете уявити собі, як зрадів. Але в кінці кінців махнув рукою і сказав: бери. Ну я ж і взяла, та й до справи зразу. І так визначаємо обсяг робіт. Оцього куща ви вже бачили, він якось так кружечком гарно наріс, що навіть жаль і чіпати. Але доведеться все-таки прорідити. Ну це потім до нього перейду. Далі е, тут кущик маленький, лише треба буде оголити трошки верхівки. Це кущі йдуть е, третій рік їм тільки. Якщо не вистачить часу, то вони можуть іще ось так порости. Тут ще нічого страшного немає. А от далі уже складніше. Отут більший кущ, а отут ще більший, отут точно треба буде попрацювати. Ось тут я вже попрацювати встигла. Вже видно, як гарненько розставлені усі ріжки. А оце катастрофа. Тут дивіться, що робиться. Уже стільки наросло, що середина, ну, майже пропала. Якщо отак залишити, то кущ може повністю вимерти. Особливо, якщо будуть дощові періоди по два-три тижні, то це все може геть вигнити навіть. Е, ну, але ж, як розв'язати оцю головоломку? Дивіться, По-перше, дивлячись на смужку, яка у мене утворюється попід каміннями, отак, то видно, що половину цього куща треба буде прибрати зовсім. Десь приблизно отак по оцій половині, оце все треба буде вибрати звідсіля. Яким чином? Якщо у вас е, ґрунт нормальний, без каміння, без нічого, то можна спробувати і лопатою це зробити. Оце все повністю викопати і забрати звідсіля. У мене ж тут каміння, сплошне каміння, точно як на дорозі, крупний щебінь. Тому лопатою працювати тут неможливо, тут тільки буду оце все виколупувати ножем. А от другу половину, уже ось тут оце, отут треба буде перебирати, що лишити і що викинути. Щоб розв'язати цю головоломку, треба знати до неї ключ. А ключ ось такий, зараз покажу. Отут далі я теж уже працювала, розрідила, але ще не все. Частково. Частину зробила, частину ще ні. Ось тут залишила спеціально, щоб показати вам, дивіться, як гарно видно, що треба залишати. Ось. Оце це минулорічний, як він, картоплинка, чи як його назвати. Отут ось видно кругленька, кругленьке гніздечко, де був квітконос минулого року. Тоді від нього утворилися отакі дві картоплинки по боках, зліва і справа. От оце вони саме є цьогорічними, і оце будуть пускати стрілки з квітами. Ось оці два, тобто цвісти будуть. А біля кожного такого рожка є отут по маленьких, ось так показую, один зліва, один справа, паросточки новенькі, і на цьому так само, дивіться, зліва і справа два паростки. Це вже на наступний рік. Вони заготовилися і будуть цвісти наступного року. Тобто нам потрібно залишити по факту три покоління: минулорічне, цьогорічне і майбутнє, на слідуючий рік. Ось три покоління. Отут я відрізала і присипала попілем. Оце. І тут ось так само, дивіться, поряд зроблено одне покоління, два покоління, третє ще не заказалося, ще не появилося. Тут ось те саме, ось одне, оце два. І тут видно ось по боках, з одного боку вже є, з другого ще нема. Тут ще нема. Але от пальцями вже відчуваю, де вони мають появитися.
Оці дві боковушки. От, е, залишаючи отакі е, тройнушки, можна сформувати собі нові кущі, а все, що зайве, повикидати. В одному місці, отут, коли працювала, то ось такий, дивіться, е, помітила дерево ціле. Цілий ланцюжок, тут уже не три покоління, а, а чотири чи, мабуть, аж п'ять. Ось, дивіться, як вони йдуть. Так, чи варто оце залишати отаке? Тут відповідь напрошується сама по собі, якщо бачите ось о кінцівку. От я її ось підважила. От, і прямо отак беру. О, і подивіться, вона вже струхлявіла. Оця. І отут уже руками відчувається, аж пусте, наче всередині стає. Тобто трухлявіють оті старі кореневища. О, тут уже видно, що хороше пішло. Оце я відкидаю. А тут, це не дуже хорошо, звісно, що я відломала, хоча не знаю, що лучше, чи відрізати, чи відломувати. Ну, воно ламається гарно, якщо в такому варіанті. І от тепер дивимося. Оце минулорічне, оце цьогорічні. Один пагін сюди, один пішов аж отут він оно ззаді. От. А оцей го, непонятно, з якого боку виліз, де цей мій ніж. Зараз я його звідси і приберу. Просто відрізаю. Воно, коли отак ножа всовуєте, то воно прямо відчувається, де там та картоплинка або коріннячко. О, і вийняла отой кусочок, що там він туди не, ну, не треба, щоб він туди ріс. Воно, в принципі, тут уже близько до каміння, тут е, на один-два роки та й уже все, місце закінчиться. Так, і цей в нас дивимося. О, тут ось це навіть ось зайве, тому що далі вже пішло, дивіться, минулорічне, це цьогорічне, і там появляться ще боковушки. Тобто оця ланка вже тут зайва виходить. Да, зараз я її і відріжу. З цього боку, якраз тут в нас хорошо лишиться ось його раз, два, ось о два. Ну і ці маленькі, це щось маленьке недоросше, ну хай собі вже буде. Так, і отут відріжу. Отак, воно хорошо відчувається. Тепер, о, воно геть і відпало, бачите? Тут навіть уже воно і не трималося. Тобто толку вже з цієї картоплини і немає, прямо видно це. Один хороший корінець, а те вже все, пропавше. О, і оці тепер лишилися уже хороші. Ось тут.
Тепер попіль візьму, я його лишила там десь далі. О, вже сусідські качки воно напали на мою траву. Візьму попіль і принесу, тоді засиплю оці ранки зразу ж. Е, якраз вичитала на днях, що іриси добрива органічного не люблять, люблять мікроелементи і особливо люблять оцей деревний попіл. Він їм іде і як ліки, ось за, за обробляти ранки, і як добриво. Ну, тому я якраз попелу назбирала за зиму і тепер буду мати чим обробляти. Тепер, де мій ніж? А тепер ідемо, знову ж повертаємося до наших баранів. Е, оце, дивіться, щоб обробити оцей кущ, це мені прийдеться коло нього, ну, не менше однієї години працювати. Тому я його залишу для себе. Я ось тут покажу поряд, дивіться. Оце один був кущ, такий самий, як ото. І поряд був ще один. Вони злилися в один кущ. І оце я оцю всю площу, аж поки землю, бачите, оце свіжа земля, оце все було в оцих кореневищах. Сплошну воно вже майже до дороги доставало. Так оце я працювала дві години. Оце якраз, що зараз на екрані видно, оцю площу я обробила, це дві години, аж мозоля на руці натерла, поки повидовбувала все. Ну, але тепер уже гарненько вийшло те, що мені і треба. Е, так от, оцього тепер куща я не буду вам показувати, бо це дуже довго. Візьму трохи меншого. Ось. Е, так, щоб ви побачили, як це воно в процесі. Тому що для мене це була, наприклад, наука. Раніше ніколи цим не займалась. На якийсь канал чисто випадково натрапила, там так гарно чоловік показав оці всі нюанси, мені сподобалось, і от е, почала сама вчитися. Тепер, коли розібралась добре, то покажу і вам. Е, ну, включу трошки прискорений режим, щоб це не було дуже довго, але щоб ви побачили, що з оцього гнізда вийде у кінці. Спершу визбирую листочки, які нападали із сусіднього дерева, підхоплюю першу картоплинку, вона вилазить непогано, а от коли всередині пробую видовбувати, то виходить не дуже. Цей кущ порівняно молодий, то корінцями тримається дуже міцно.
По краях краще витягуються зайві картоплинки. Де дуже важко, то дивлюся, де можна відрізати одну ланку від іншої, і отак по кусках витягую все, що не потрібне. А Васька тут як тут, без нього ну нічого не обходиться. Так, зразу ж по ходу і травичку витягую. Великі рани, он, щоб за них не забутися, засипаю зразу попілем. Витягую із середини ті рожки, які невеличкі, які показуються слабшими, а більш сильні і гарні залишаю і дивлюся так, щоб вони не заважали одна, одне одному. Но ножом всередину, коли залазиш, то там добре відчувається, де знаходяться межі кожної картоплинки, тому виходить так, що ну, травматично, хоч для, травматично для рослини, але не дуже сильно. От уже і зачистився кущик. І тепер подивимось, що воно вийшло. Як на мене, то дуже гарно. Оці рогаточки, утворені із трьох картоплинок, вишикувалися півколом, як наче їх хтось тут так розставив спеціально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Вони будуть тепер направлятися від центра у різні сторони, отак будуть віддвигатися поступово з кожним роком. Но місця їм тут вистачає з усіх боків, тобто рухатися є куди. Одне, що е, дивлюся, треба було отут по центру, мабуть, ще залишити якусь картоплинку, щоб вона ще й у центрі росла, але там таке було нашарування, мабуть, у три поверхи, що не знала я, що там залишити і що викинути. Ну, з часом, якщо тут буде утворюватися залисинка, то просто підсаджу нову картофлинку і все. І хай тоді наростає новий кущик. Зверніть увагу, що поки зачищала кореневища, то разом обскубала усю травичку, сухе листячко пообривала і оголила всі спинки, щоб їх зігрівало сонечко. Це обов'язково треба робити аби іриси гарно цвіли. Одного року ще на початку своїх занять цими квітами не знала, гарненько ж понасипала землі, щоб це було красиво, то іриси в мене геть тоді не зацвіли. Аж пізніше я дізналася, що їм обов'язково треба хоча б отако хоч манюнічке п'ятнишко, але щоб воно виглядало на... і дивилося на сонце. Щоб сонечко його гріло і пробуджувало квіткові стрілки. На два-три дні я залишу ці кореневища так, як є. Отут є зрізи такі досить високі і глибокі. Я засипала їх попелем, але, попелом, але треба, щоб зрізи ще підсушилися і затягнулися. А потім через два-три дні можна буде вже підсипати сюди трошки землі, тому що поки вибирала, то вийшло як наче ямка посередині. То оцю землю, навіть оцю, що є, ось, її можна буде тоді попідсипати отак всередину. І все, і буде готово. Ну, результат роботи мені подобається дуже. Прямо дивлюся і не можу намилуватися. Думала, що два-три кущі ось так оброблю, тому що, здавалось, мені це дуже складно. Ніколи таким не займалась, але в процесі, поки працювала, уже частково вже показувала вам, деякі кущики пообробляла, прорідила. Ось то даже сподобалось. Часу, звичайно, забирає багатенько. Оцей, що я тільки що вам показувала, отой, то вправилась я з ним за п'ятнадцять хвилин, але то кущик невеликий. А от великий, то да, з ними треба повозитися дуже добре. Ну, то не страшно. Я вже половину, може навіть більше самого складнішого зробила, то, думаю, у мене вистачить ще часу і терпіння на все інше. Уже хочеться, щоб кардинальна отака робота була зроблена, бо це ж ніколи ще такого не робила. Намагалася проріджувати кущі, е, викопуючи, але викопувати дуже складно, по-перше, із-за каміння, по-друге, дуже міцно те коріння тримається за землю, і виходить, що хочеш відкопати кусок, а воно вивалює увесь корч. Ну, це дуже незручно і дуже важко. А от зараз це працювати просто в одне задоволення. Тому зараз я йду робити далі.
Якщо дощ не почнеться, бо щось підкрапує уже, то встигну іще якусь частинку роботи зробити і завтра, може, вже й закінчу. Ну, а з вами, мої глядачі, буду прощатися. Натхнення вам на весняні роботи, успіхів, удачі і до побачення!